Хей-хей-хей-хей, всім привіт-привіт! Знаєте, я сьогодні хочу записати продовження гри Montaro. Ви не очікували, і я не очікував. Click to start. Е, розумієте, просто воу, наскільки ця гра навалює гучно. Зараз хвильку я собі трішки гучність зменшу. Сильно зменшив? Ось так, чудово. Я вам, вам після того все підправлю, у вас буде звук хороший. Просто мені не буде навалювати в вуха. Е, так, е, що, що, що? Цю гру зацінила одна людина і попросила, щоб я Монтарі купив нові костюми. Один, поки що. <laughs> Так, так от. Мені написала пані Джейн і сказала, що вона вимагає від мене, щоб я продовжив записувати огляд цієї гри, щоб я продовжив її проходити, бо гра шикарна. Вона просила, щоб було... Ой, <laughs> щоб я забув просто вже тут керування, щоб в мене, щоб в мене на каналі були тільки дві групи відео. Це ігри, оце конкретно ця чарівна, чудова, неймовірна гра Montaro, і щоб в мене була ще Яндере симулятор. Джейн, дякую тобі, я записав дванадцятий костюм. Добре, погнали. Так, ну що ж, треба, треба пробувати, треба пробувати намагатися добитися того, щоб Montaro таки дістався, куди він там іде, по, по своїх монтарських справах. Мяу. Так, хорошо, Montaro зійшов з потяга, тому, власне, він і, мабуть, е-е, біжить спершу через, е, типу... <laughs> Добре, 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 я все, я все, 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 не панікуємо. Все буде, все буде, все буде, все буде позитивно, все буде добре, все буде добре. Montaro знає це, і він ця, цього намагається нас навчити. Навчити нас того, що все буде добре. Все, треба бути таким позитивним, хорошим хлопчиком, таким собі оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп, який він поспішає, поспішає по своїх справах, по своїх справах. Завжди треба йти по своїх справах і нікого не слухати. <laughs> Дідько, я ворону збив. Ворона буде мститися? А чому ж ко... Я забуваю завжди. Е, костюм. Мене попросили, щоб я купив дванадцятий костюм. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. триста! триста монеток нам потрібно. Ух, це має бути дуже такий насичений, насичений вечір. Все, я собі таймер не поставив, бо поки костюма не буде, доти я буду продовжувати грати. <laughs> Я, до речі, тільки на монтажі помітив, що е, Montaro, коли пригає, типу оце, оце, е, то коли задирає спіднички, то там, типу...
Як ухилятися від цих ворон? Start game. Я навіть розпочати не встиг. Так, то там, типу, трусики різні. <laughs> Я, типу, я реально це тільки на монтажі помітив. Е, що цікаво, мабуть, це колекційні предмети, що? <laughs> Я не знаю. Мені дуже важко зрозуміти розробника. Е, бо, ну, якби тут різниця в культурах дуже сильно зіграє роль. Montaro в костюмі. Так, це не везучий костюм. Це не я туплю, це не, не те, що мені в цих окулярах нічого не видно, а це просто невезучий костюм був. Ось, Montaro теж в шапочці, я в шапочці, бачите, я теж сьогодні в шапочці, в шапочці, в шапочці, як вам шапочка? Е, подобається, не подобається? М-м-м-м. І так, так, коли я, коли я прочитав оцей коментар, коли мені, мені похвалили цю гру, я такий взяв дзеркало з Аврори за п'ятнадцять гривень, подивився на себе і сказав собі, ти був правий, так, ти красун, бо гра насправді класна, і це ще одна людина зацінила, ще одна людина зрозуміла цю естетику і взагалі цей хаос, який відбувається в цій грі, все, все те, що робиться, все це стало зрозумілим і очевидним для той, для тієї людини, що я вважаю, ну, типу, добрим. <laughs> Я дуже багато пташок позбивав. <gasps> Я, чесно, ну, це... В мене таке враження, що ця гра зроблена виключно під е, азійський ринок. Бо тут стільки всього відбувається, мені за стількома речами треба стежити, і якось я не розумію, типа, от хорошо, Montaro біжить на нижньому ярусі. На нижньому ярусі що саме не, небезпечне? Нижній ярус, до речі, невигідний. Е, на нижньому ярусі просто нічого немає. Монетки на нижньому ярусі не, не спавняться. Нема, нема монеток на нижньому ярусі. На нижньому ярусі тільки панцушотики. Ну, але це ж, типу, не основне, що, що нам потрібно. Нам потрібні монетки, джекойники. А як мені так, значить, треба спригувати, щоб я ворон не збивав? Мені треба падати просто, і тоді він ворон не буде збивати? Так, ці штучки треба перепригувати. Добре, на, на ці бокси можна запригувати. І ось я пташок подавив. І що, тепер пташки на мене нападуть. Я знаю, що вони на мене нападуть обов'язково. І все, і все, він в мене вертівся, крутився. <gasps> Що це я зробив? Я, я жорстко перепрошую, доведеться відео монтувати, блюрити, не, не показувати, не можна показувати мій, мій цей, мій псевдонім в стімі, бо я, якщо покажу я свій псевдонім в стімі, ви ще почнете до мене заходити, дивитися, в які я там ігри граю. А раптом я там граю щось непристойне, а ви звідки знаєте? Може я і граю таке, а може і не граю таке, може я тако просто заради того, щоб сказати, заради цього і кажу. Може просто мені не хочеться, щоб мені багато людей заходили, писали в стімі, або навпаки, може хочеться. Хто зна, хто зна, хто, хто взагалі може зрозуміти цих людей?
Так, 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 так. Пташечки летять, летять. Хоп, перепригнув. Добре. Нічого собі ворону вертухою наказав. Піу, піу. Піу. Опа. Е, так, добре, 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 добре. Опа. Nice. <laughs> Все, я, здається, зрозумів. Треба цих перепригувати, тут падати. Тут не можна з краю... Ні-ні-ні-ні! Занадто рано пригнув. Не можна з краю падати. <gasps> Є костюм! Є триста монеток! Можна брати костюм. Можна брати костюм. Можна брати костюм. Я насолоджуюсь мелодією. <laughs> І моментом. Воу! <laughs> Montaro Сайтама! <laughs> Start game. <laughs> Крутизна. Коротше, хто не, не зрозумів відсиланочку, це відсиланка на одне дуже популярне аніме, яке називається One Punch Man, одноударний чоловік. Це про супергероя, який настільки потужний, настільки сильний, настільки неймовірний, що він, коли зміг прокачатися, типу стати от повноцінним супергероєм, він став настільки сильним, що він цей, що він перемагав абсолютно всіх ворогів своїх з одного удара. І йому, власне, через це дуже скучно стало жити у світі. Бо він всіх з одного удара перемагав, всіх, всіх абсолютно ворогів. І так, власне, там в чому всьому вся ця драма, що в світі відбувалася дуже велика кількість різних катаклізмів, і він, по суті, зміг, міг з усіма ними справитися за, за, за раз, на раз. Але йому це було надзвичайно скучно. Скучно і нецікаво, бо він хотів боротися, він хотів саме е, долати себе, але в нього вже не було можливості долати себе через те, що він вже був настільки крутезний, крутецький. Ну, настільки крутецький, наскільки крутецький Montaro. Бо Montaro теж класний, бачите, він такий поспішає, біжить. Пів-пів-пів-пів-пів-пів. Е, так, а я чесно, я не знав, що тут є такі великодки з, е, саме з тим, що отут от, песик в костюмі Сайтами. Е, хм. Я щось чесно не пам'ятаю, чи взагалі завершена там історія Сайтами в тому аніме. Чи це воно ще в процесі... <laughs> Чи воно ще в процесі розробки? Хм.
Здається, там точно є два сезони. Перший сезон просто божественний. Я це пам'ятаю прям так. От він, він божественний. Е... Хм. Знаєте, як Сайтама став настільки сильним, настільки класним, настільки крутим? Ви ні за що не, не здогадаєтеся, це може здогадатися тільки людина, яка бачила аніме. Бо Сайтама став настільки крутим завдяки тому, що він... Ну точно не завдяки тому, що він пригав в каналізації, як я щойно. Е, завдяки тому, що він... М- як це так сказати? Він сто разів від, відтискався від підлоги, робив сто разів на прес, сто присідань і пробігав кожного дня по десять кілометрів. І ніколи, ніколи, ніколи не вмикав кондиціонер. Завжди терпів. Ось. І кожнісінько, кожного кожнісінького дня він цим займався. І, власне, через це він став таким крутим і сильним. Ось. І знаєте що? Цікава річ, що це дуже по- по-хорошому вплинуло на спільноту людей, які там полюбляють аніме дивитися, бо це стимулювало їх виконувати тренування Сайтами. Тобто люди, які ніколи раніше не сильно цікавилися спортом і взагалі фізкультурою, то вони починали займатися саме фізкультурою через те, що їх надихнув саме Сайтама, бо він такий позитивний, класний. Такий самий позитивний, класний, як, як власне, Montaro. Пів-пів-пів, пів-пів-пів-пів-пів. Montaro, котики, до речі, котики, друзі для Montaro. Єдині вороги в Montaro — це пташки. Не розумію чому. Але чомусь, чомусь. Якісь в нього є глибинні його причини. Ну ви гляньте на нього. Він іде, і він в цьому плащі, він максимально впевнений в собі, значить він знає, чому в нього конфлікти з птахами. Я кожного разу, коли цю штуку бачу. Добре. Е, які в мене ще є? За скільки в мене є тут ці? Ось бачу, є два ще по сто. Давайте відкриємо. Ого! Ну я не буду тебе брати, зараз не Новий рік. Хіба що?
A few moments later.
Я знаю, що зараз не Новий рік, але хто ж нам заборонить? <laughs> Треба заробити на ще, на останній костюмчик, в якому сто монеток, який коштує. Бо я ж зайшов тільки в азарт, я тільки розповідати почав, я тільки, знаєте, оцю ліричну свою чакру відкрив і, <laughs> і зразу що закінчувати грати в гру. Ні, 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 так не можна. Ні, фу, треба бути таким, от поки ти йдеш в потоці, продовжувати рухатися в потоці.
Так, е, у, костюм. Ні, ні, я не хочу, я, я ж, я ж тільки що по шапку вставав. <laughs> Треба ще хоча б один раз. <laughs> Е, хто мене розуміє, той мене розуміє. Хто мене не розуміє, той мене не розуміє. І я хочу жити в світі, де ми зможемо вживатися і з тими, і з тими разом. І не чіпати один одного, і допом- дозволяти існувати один одному в такому вигляді, в якому вигляді нам хочеться існувати. Так. Ну, коротше, хто зрозумів, той зрозумів. А, а, але, можливо, ніхто і не поняв. Ауф. <laughs> Так, з цього по-любому шортс треба буде <laughs> зробити. Я так класно пояснив. Базу, просто базою розкидаюсь. Я сподіваюсь, що... Сподіваюсь, що пані Джейн буде задоволена тим, що я зіграв в гру. Пані Джейн, якщо ваша ласка, напишіть мені, чи сподобався вам цей мій летсплей, чи не сподобався. Яка тут музика позитивна! <laughs> Пів, пів. Ну, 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 купуємо останній костюмчик. О, він такий з шаликом, <laughs> в таких окулярах класних. Так, окей. Добре, тоді я цю шапку зніму і верну ту, з якої починав. Ого-го. Start game. Шкода, в мене таких окулярів немає. Я заздрю тобі, Montaro, в тебе круті окуляри. В тебе взагалі всі костюми круті. Хм-хм. Я зміг ухилитися. Так, тут треба пробігати трошки і тоді перепригувати. Бо я, я, це, я це вже запам'ятав. <laughs> Не запам'ятав. Запам'ятав, но не заповнив. <laughs> Так. Ой, які ж в мене ще тут костюми залишилися? Е, значить так, чотири цих верхніх, значить п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий залишився, одинадцятий залишився, тринадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий і шістнадцятий. Ці костюми залишились. Пишіть мені в коментарі, якщо хтось хоче, щоб я ще раз зіграв в цю божественну, прекрасну, ідеальну, чудову гру. І кажіть, який костюм ви хочете, щоб я вифармив, щоб я зробив, і я його добув, ці костюми, костюми, класні костюми. Так. <laughs> Е, окей. Дякую всім за увагу. Бажаю вам всім самого чудового, неймовірного, прекрасного е, дня, щасливого і неймовірного, і крутого, сповненого всякими різними позитивними враженнями життя. Всіх цілую, обіймаю. Пока-пока.